Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі ви чули про стоденний план, навіть не знаю, як його назвати, припинення вогню, перемир'я, перемоги, капітуляції від Трампа. І я хочу в цьому розкладі подивитися, як сприймає це влада. Задоволена, незадоволена. Рубрика у нас на Банковій, те, що робиться на Банковій. Будемо дивитися, чи задоволена влада тим, що вони досягли. Е, знаєте що? Тут ідуть ризик. Ха-ха. Я вже ось тут побачила ось ці дві карти, і ось ця підтвердила. Починається слизький шлях. Або, скажімо так, хиткий шлях для влади. А на дні колоди у нас трічка мечів. Тобто їм сам план як план, ось, але там є один пункт, який говорить, зараз я скажу, серпень-жовтень двадцять п'ятого року, проведення президентських, парламентських та місцевих виборів. Та, як я й казала, що я не бачу навесні, я бачу восени. Тобто на осінь бачила я вже, здається, в, наприкінці двадцять четвертого року. Мені здається, я робила е, передбачення на е, рік, і я вже там казала, що щось не, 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 не пляшить. Ось якось так. Е, дивіться, е, що можна сказати? Влада зараз в неї, бачите, є два виходи. Піти наліво або направо, або втопитися. Скажімо так, ну тут ситуація, скажімо так, чомусь в мене йде бумеранг. І чомусь в мене йде карма. Слово карма і слово бумеранг. Ось ці вибори, я, я чомусь думаю, що може бути через ці вибори, що в них нестійка ситуація. І це може їм, ну, в, скажімо так, дуже боляче вдарити. Хитаються їхні достатки, їхнє насиджене місце. А з другого боку, це міг випасти Порошенко. Тобто перспектива, що може прийти, що все кардинально може змінитися. Я не буду тут дивитися на Порошенка, а просто подивлюся результат для нашої влади. Що вона буде робити? Перші її кроки. Ну, вже місяць виходить. Тут чіткі кроки в них.
Ось, і, скажімо так, ну це, ця карта взагалі вті, втікачів, ця карта поспішного втікання. Бо хмари насуваються, по місяцю насуваються хмари. І вже веселушечки немає. Так, у них, скажімо так, силою, щоб їх силою не туранули, ну тут захищатися будуть. У мене таке враження, що вони таки будуть. Дивіться, у наших е, смарагдових, кажуть так, так, е, є статків саме в Україні немає. От, наприклад, у Зеленського, в нього ж нічого немає свого. В нього все за кордоном. А, можливо, щось Єрмак має. Ось. І ось тут їхні статки, якесь блокування, неуможливлення втекти, сил, сила якась, домовляння якісь. От мене цікавить. Угу. Тут виходить справедливість у нас випадає. Ви знаєте, ось тут може бути Майдан. Отут може бути Майдан. Угу. Я по цій карті чомусь побачила, а ось тут я ще не бачила, але тепер бачу. Може відбутися Майдан. Знаєте коли? Коли сфальсифікують вибори. Ось коли буде фальсифікація виборів. Тобто, те, що вони нечесно їх будуть проводити, це ми і так знаємо, тому що а, опозиції нема. А, у нас узурпація не просто влади, у нас узурпація е, цього телебачення, мовлення, радіо і тому подібне, каналів. Так? У нас є марафон, на який не допускається опозиція, справжня опозиція, наприклад, Європейська солідарність. Так? Ось. Тому а, хто дізнається, за кого голосувати, особливо на місцевих виборах, розумієте? На парламентських виборах. Гаразд, якщо ми знаємо, кого ми хочемо президента стопроцентово, а як з парламентськими бути, розумієте? А це теж дуже важливо. Ось, тому тут я бачу, що ось те, то, але, бачите як?
Ці дві карти, вони говорять, що по справедливості може бути Майдан, але тільки в тому випадку, якщо ось ці вибори, які будуть, можуть, ну, народ відчує, що щось несправедливо. Ось тепер я перший раз бачу, що буде якесь протистояння. Чому? Тому що, е, ну, ви розумієте, так? Виходить так, що до дев'ятого десь має бути, чи до двадцятого, двадцятого квітня, здається, має бути оголошення перемир'я на Великдень по всій лінії фронту. Це оце і є цей стоденний план. Ну, виглядає так, що це перший раз карти показали. Запам'ятайте цей розклад. Карти перший раз показали, що буде Майдан. Тобто, якісь протести будуть. Я можу сказати, що не Майдан, але скоріше за все, що це буде Майдан, тому що тут випала старша карта і тут карта справедливості. Скоріше за все, це буде Майдан. Ось якось так. Скоріше за все. Гаразд, мої дорогенькі. Бажаю вам мирного дня, ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. Ніяк не можу. От мені кажуть, не кажіть вже перемоги, ми не йдемо до перемоги, а я не можу. Я не можу. Я все рівно якось, от, ну от що я скажу. Бережіть себе і куди ми йдемо. І нехай буде все Україна. Ось якось так. Напишіть, як ви думаєте. Бережіть себе, мої любі. На все добре.